Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли, що весь світ звеселився, бо син Божий народився, і ми, люди, звеселімся, рожденному поклонімся. Рано, раненько весь світ звеселився, що в Вифлеємі Христос народився, що в Вифлеємі Христос народився. Цьому зраділа уся Україна, стали славити Господнього сина, стали славити Господнього сина. Звівся Ісусик та й плеще руками, співають дітки разом з янголами, співають дітки разом з янголами. За це вам, дітки, пошлю кращу долю, щастя народу, Україні волю, щастя народу, Україні волю.